Привіт, любі, дорогі Терези! Це підказки ангелів для вас на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, розглянемо три основні сфери вашого життя. Це кохання, дізнаємося, яка зараз моральна атмосфера панує у вашій парі, чого приємного очікувати, чого остерігатися для людей, які в пошуку своєї половинки. Витягнемо карту, які шанси зустріти свою половинку принесе вам січень місяць. Також фінансова сфера, головна сфера нашого життя – фінанси. І чого приємного очікувати, чого остерігатися в фінансовій сфері, що робити, чого не робити, щоб не втрачати, щоб примножувати свої фінанси. Також робота, яка атмосфера панує в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися на роботі. І також для людей, які в пошуку роботи, витягнемо карти, які можливості принесе січень, які дасть вам можливості січень знайти роботу до душі, роботу мрії. Також витягнемо карту загальну енергію місяця січня, підказку, пораду на січень місяць. І так, давайте перша сфера життя – кохання, яка моральна зараз атмосфера, яка енергія панує у вашій парі. І так, перша карта. Дорогенькі, я хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ви дивитеся не підписаними, приєднуйтеся до нашої спільноти, діліться в коментарях своїми думками, задавайте свої питання. Також в моєму інстаграм-аккаунті є що, рубрика «Щочетверга», де ви можете задати запитання. Задай мені запитання. Кожного четверга я відповідаю вам на ваші запитання на моїй інстаграм-сторінці. Посилання на мою інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Тисніть на посилання, переходьте. І так, яка моральна атмосфера панує у вашій парі? Сонце. Чудова енергія сонця. Це прекрасна енергія, енергія ем, радості. Що може бути вище за сонце? А ваша пара сонячна, зіркова, всім хочеться побути з вами, погрітися в променях вашого сонця, вашого тепла, вашої такої гостинності. Чудова карта сонця. І ще ця карта сонця дуже-дуже позитивна. Це збір урожаю, це як новина, тому що сонце – це ще і вагітність, і народження дитини. Чудова атмосфера. Терези – це чудова новина, людина нова йде в ваше життя. Нове життя, як у вигляді дитинки, це може бути і, можливо, радість така, може хтось із ваших близьких, якщо не ви, не ваша тема, хтось із ваших близьких, ваша родина поповнюється, можливо, новою якоюсь людиною. І також це як досягнення вашої мрії. Щось ви робили і зараз удвох, і досягнення цієї мрії буде вам дуже-дуже радісно. Це чудова атмосфера любові, підтримки один одного. Прекрасна карта і як збір урожаю, як здійснення мрії дійсно. Так, чого приємного очікувати? Ну, вже можна і не витягувати більше карту, <laughs> тому що сонце така чудова карта, але ще вона має один такий великий мінус, що сонце, коли воно гріє, все росте, все цвіте, все буяє, але коли сонце дуже сильно контролююче, дуже так, воно може спалити, спопелити все і зробити пустелю. Тож тут така підказка контролювати оцю сонячну енергію, <laughs> щоб не попасти під такий тотальний контроль і таку жорсткість від партнера. Так, далі, чого приємного очікувати, дивимося. Любов, вам нема чого боятися. Любов, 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 прекрасні почуття, кохання, ангел над вами береже вас. Чудова енергія, прекрасна енергія. Чого остерігатися, дивимося. Карта закоханих, карта сонця і подарунки. Подарунки, ваш рицар а, з таким відкритим серцем а, спішить до вас з подарунком. Отримайте подарунок. Так що радісно вам буде, буде що святкувати. І романтичне побачення. <laughs> Якщо ваша пара ще тільки на такій стадії, це романтичні побачення, це зустрічі. Чудово буде січень, у вас буде такий дуже насичений романтичними а, такими, як то, повітря романтикою і коханням. Так, фінансова сфера дивимося, чого приємного очікувати в фінансовій сфері. Так, робота, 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 яка принесе, ви трудитеся, тут людина трудиться, і то видно, що і пон, і вночі, і вдень, і вночі, і це принесе вам хороші плоди, свої плоди. Фінансова сторона, це вам не дається легко, можливо, здається комусь, що все вам паде на голову, але ви для того трудитеся тоді, коли ніхто цього не бачить, ви прикладаєте дуже багато зусиль, щоб досягнути оцієї фінансової вершини. У вас є амбіції, і ви знаєте, що треба працювати, щоб досягнути. Дуже хороші фінанси будуть.
Буде віддача однозначно. Так, це така командна навіть гра. А, чого остерігатися? Тут такого застою можна остерігатися, що ви працюєте, працюєте, і вам може здаватися, що все стоїть, нічого не рухаєтеся, а працюєте ви важко і вдень, і вночі. І тут лід, стужа, і така може бути п'ятірка пентаклів, це така трошечки як такий застій у фінансах, нічого не просувається. Але подивіться, ця карта неоднозначна, тому що вона о, в моїх розкладах, коли я розкладаю своїм клієнтам індивідуально, вона проігрується дуже-дуже добре. Хоча в основному її тарологи щитують як криза, нестача, але, власне, в оцій колоді таро, я її люблю, тут є маленький підсніжник, який пробивається крізь цей лід, крізь цей сніг. Тобто ваші труди, вони вже на початку, вже така головна криза минула, ви вже йдете вперед, ви як той підсніжник прокльовуєтеся і а, вам, над вами грошове дерево, до якого ви тягнетеся. Ви от потім після консультацій проходить якийсь час, після розкладів, є постійні клієнти, які звертаються, і після розкладів дають свої, навіть півроку проходить, а, і ми зідзвонимося, списуємося три місяці, в кого який там термін, як кому треба навіть місяць, і люди розказують, як відбувалися події. Тому отакі енергії, вони приносять свої плоди. Можливо, зараз не видно цих фінансових плодів вам ще, але а, тут вже а, ви стали на такий шлях, а от ви є це грошове дерево, до якого ви йдете, і це ще ваш шлях. І це дуже цікаво, тому що у вас попереду великі а, такі можливості і шанси. Так, тут уже у нас робота. Яка атмосфера панує а, в робочому колективі, дивимося. А, карта Маг, творець. Це коли людина знає, чого робить. Людина на своєму місці, знає, що робить, куди йде, що робиться взагалі, куди вона рухається. Маг і творець – це ще і про проявлення себе. Коли е, може бути таке проявлення себе в колективі, мається на увазі. Тут іде така атмосфера, що вам треба більше себе проявляти в колективі як творчі, свої ідеї, а, просувати себе. Або якщо ви є власником колективу, то тут ви маєте якусь ідею і будете її проштовхувати. Ви ще можете думати, можливо, Тут можуть бути багато думок, але немає дій. Тому це карта дій, це карта номер один. Коли не тільки мріяти, але діяти. Тому що це є карта дії, коли ви дієте. Тому тут таке проявлення, і ще може бути карта, яка проігратися в колективі як відчуття несправедливості, тому що тут є вісімка, номер один, і вісімка – це про відчуття якоїсь несправедливості. А, може бути засудження, і ви можете відчувати такий, якусь несправедливість, і ви з тим не згідні. Якась може бути внутрішня така боротьба, яка вам а, буде заважати. Так, чого приємного очікувати? А, тут фінансова винагорода буде. Тут як дві, ну, можливо, двійка – це завжди два джерела доходу. А, два джерела доходу або дві роботи ви будете мати. А, і ці робо, та, і там, там підробіток, там або дадуть ще вам щось, або ви маєте два бізнеси, два джерела доходу тут на роботі у вас буде. А, або, можливо, це ще і якісь, якась ще можливість відкриється вам, і ви будете, це тут ще як і прийняття рішення на роботі, а два джерела доходу і прийняття рішення. Вам щось запропонують, і вам треба буде приймати рішення, треба сказати так чи ні. Так. Угу. Так, чого остерігатися? Щось висвітлиться, вам треба буде тут це, а, <clears throat> чого остерігатися? А, якихось, можливо, пліток, хтось вам буде щось наговарювати, а, хтось буде старатися нав'язати вам свою думку. А, і ви, як то кажуть, слухайте свою інтуїцію, тому що карта місяць ще це і те, що не слухати, хто вам хоче щось нав'язати, слухайте себе, задавайте запитання собі. А як ви хочете, а що це для вас? І, а, тому що тут буде багато порадників у вас. І так, тепер ми витягуємо карту для людей, які в пошуку своєї половинки, які можливості а, зустріти свою половинку в січні дарує вам січень, скажімо так. Так, дивимося уважно. Нова людина йде в ваше життя. А, нова людина, зустріч, побачення, але знаєте, ця людина, ви зустрінете цю людину, можливо, ця людина іноземець, десь далеко від вас, тому що це карта нуль, і от людина зовсім на іншому березі, і, може, інша країна, щось за це, але це, тут йде така інформація, що людина ненадійна.
Зустріч буде, можливо, якась переписка, можливо, не фізична зустріч, зустріч онлайн, але це буде така несерйозна людина, нічого серйозного, буде весело, буде цікаво, але нічого серйозного. Так, для людей, які а, в пошуку роботи, які можливості відкриє вам січень місяць, які двері вам треба відкрити, в які постукати. І справді вийшли двері, четвірка пентаклів, знайти роботу. Так, тут відповідь так, двері можливостей відкриються. Хороша робота, стабільний дохід. Людина задоволена. Вас візьмуть. <laughs> Чудова енергія. І ще ми витягуємо карту «Порада на січень місяць». Які енергії пануватимуть? Дивимося. Так, січень місяць, рицар жезлів, швидкість, ідеї, багато запалу, багато пристрасті, багато переїздів. Будете кудись їздити, це відрядження, можливо, гості також. А ну, січень пройде під енергією вогню, під енергією, і це швидкість, тому що рицар жезлів – це швидко, це завжди швидко. Тобто пройде цей а, січень для вас як, а, знаєте, цілий місяць, як тиждень. Ви не встигнете оглянутися, січень пройшов. Але треба буде встигнути дуже багато. Ось такі для вас підказки ангелів. Я вас люблю, обіймаю. До зустрічі, дорогесенькі!